Ваш син надзвичайний юнак, у нього дуже розвинені когнітивні навички. У нього більше спільного з Ейнштейном і Моцартом, ніж із нами. Я б хотів попрацювати з ним, підготувати його, щоб він міг жити повноцінним життям. Цього я вам не дам. Наш світ не дуже привітне місце, і він має навчитися жити в ньому. В консалтинговий бізнес. У мене татко аудитор зі всіма прибамбасами. Придуркувати кишеньковий протектор. Е... І Я маю цей протектор. О, а він гарний. Ви любите головоломки. Що ви тут бачите? Це фото зробив три роки тому таємний агент. Це та сама людина. Його бачили в Тегерані, Тель-Авіві і Неаполі. Ризикуючи життям, він відмиває гроші найжахливіших людей на планеті: наркобаронів, торговців зброєю, махінаторів, найманих убивців. Як він досі живий, з такою клієнтурою? уявіть, які таємниці він приховує. Що ви тут робите? Хто ви такий? Інакший рано чи пізно це почне відлякувати людей. Мені важко налагоджувати контакти з людьми. Хоча я так цього хочу. Якщо ви забагато знатимете, вас можуть прибрати з маркувань безпеки. Коли ви станете на цей шлях, дороги назад не буде. Небезпечні клієнти. Чому ж вони вас переслідують? Ви ж лише аудитор. Треба звернутися в поліцію. Поліція не допоможе. То хто ж він такий? Аудитор? Типу фінансовий ревізор? Не зовсім.